Вітання усім, хто любить український футбол. Вітання із арени «Лівий берег» у передмісті Києва. 27-й тур чемпіонату України розпочинається саме тут. Лівий берег приймає Карпати. Такий період настає в чемпіонаті України. Травень, останні 4 тури, тури, які вирішать все.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ось такий момент. М'яч повернувся до Карпат. Ну і одразу ж відповідь від львівської команди, а це вже Пабло Альварес. Ось так. Лівий берег почав цю роботу, але Карпати можуть відповісти. І один із тих, хто якраз відповідає чи не найчастіше ігрового часу, про те, що поки що він не може знайти себе до кінця як футболіст Карпат. Жовта картка. Друга жовта картка. Альварес іде з поля. Ось так Карпати в меншості лишаються на 19-й хвилині. Пабло Альварес вилучений. Друге попередження для іспанського футболіста. Що ж тут сталося? У нього була жовта картка, і тут він наступив супернику на ногу, на п'ятку, так наступив. Чому арбітр це кваліфікує? Ось він йому наступає на п'ятку, так зриває атаку. Лепенець. Накидання у штрафний майданчик. Знову пас за спину, але Костенко здобуває м'яч. Здобуває чи ні? Здобуває. Все-таки залишає у грі Ян Костенко. Передачу виконує у штрафний майданчик. Удар! Гол! Цей простріл проходить, і це Амбросій Чачуа. І це Карпати показує на емблему. Йшло закидання у штрафний майданчик. Костенко випередив Механіва. Важливо, що зберіг м'яч в грі. І ось Чачуа набігає в лінію. Розташовуються футболісти лівого берега, але ніхто не дограє із Амбросієм. І, по-моєму, саме Сідней найближче знаходився. І показує Валерій Самар Сіднею, що той мав відповідати. Ось рукою п'ятий номер вказує своєму партнеру, що саме той мав накривати, працювати, допрацьовувати до кінця з Амбросієм Чачуа. Пригадуєте, кілька турів тому «Динамо» у ворота Кривбаса на виїзді забило подібний м'яч, коли Андрій Ярмоленко замкнув дальню стійку. І жоден із захисників криворізців м'яч не вибив. Ось такий епізод. Ну, Карпати в меншості забивають, а лівий берег атакує. Хороша може бути атака, є простір, підключається справа футболіст. Ось передача Шастала, і може бути удар по воротах. Ні, це підсічка, удар! М'яч у воротах, 1-1! Лівий берег зрівнює рахунок. Швидка атака, гарна комбінація і дуже-дуже скоро команда зрівнює рахунок.
Олега Соколова. Він там з глибини набирає швидкість, Шастал відчуває його і, напевно, чує, віддає передачу в темп. І тут Соколов робить підсічку. Спочатку удар Дієго. Удар Дієго перетворюється на передачу. Так? Ось Дієго, те, що він махнув. Те, що він махнув ногою повз м'яч і пробив, навіть не повз м'яч, а він все-таки пробив по м'ячу, але зробив це нечітко. Це перетворилося в передачу на Синицю. І Синиця замкнув. Ну, це абсолютно логічне питання, враховуючи кількість футболістів на полі, ну і взагалі роботу в захисті. Чергова обрізка Карпат, неточна передача, підхоплення від Когута. Когут в штрафному майданчику, Когут прострілює, удар! М'яч повз ворота летить! А як не забити це? Божевільний зараз момент. Божевільний момент втрачено. І команда, найголовніше для них, що швидко відповіла на пропущений м'яч. Подача з кутового. Виграна боротьба спочатку головою. І далі боротьба виграна. Дієго пробиває удар головою. Куди летить м'яч? Куди летить м'яч? Він не летить у ворота. Як? Як це відбувається? От як ці закони фізики працюють тут на лівому березі? Чому м'яч не залетів у ворота? Ось тут. Дієго намагається пробити по воротах. Виходить передача і хто там? Валерій Самар. Можливо, остання атака у цьому таймі. Довга передача Бабогла. У меншості тут в атаці футболісти Карпат, але йде скидка майже на Бруніньо. Встиг вибити м'яч захисник. Соколов. Підбирання Сухоручка в центрі поля. Сухоручко віддає передачу на Когута. Когут. Його другий подібний шанс сьогодні. Зараз перед ним захисник. Когут навішує з лівої ноги. М'яч рикошетом від Чачуа іде за межі поля. Ну, давайте ще ось такі гольові ситуації в нас будуть виникати. І тоді у нас повний пакет взагалі у першому таймі буде. Увага на цих футболістів. Іде подача. Удар головою. М'яч повз ворота летить. А пробивав третій. Пробивав Валерій Самар. Осідний знаходився теж поруч в цій ситуації. Подача у штрафний майданчик. Хороша подача, удар головою Чачуа! Запхав м'яч у ворота! Амбросій Чачуа і його нереальна здатність бути там, де м'яч, бути там, де треба, і забивати ось такі голи. Божевільна радість Карпат, які вдруге в меншості забивають тільки у цьому матчі. Там всі зараз, я думаю, вболівальники Карпат, які теж приїхали на матч, вони готові були б обіймати свого улюбленця. Амбросій Чачуа, 9-й гол в сезоні для лідера зелено-білих і другий сьогодні. Виконує навіс Бруніньо, і ледь у ворота не поклав цей м'яч. Уже не найкращий бомбардир Карпат. Бруніньо, нагадую, 8 голів має. Чачуа його перегнав, хоча навряд чи Бруніньо сильно засмучений цій ситуації. А зараз подача з кутового, ближню стійку виграють господарі.
Підбирання за Синицею. А тут втрата м'яча і атака Карпат швидка. Зараз прострільна передача і Ігор Невес чи все-таки автогол? По-моєму, ні. По-моєму, не Ігор Невес, але Карпати забивають третій перед своїми вболівальниками і біжать радіти. Три м'ячі в меншості. 63-я хвилина. Львів'яни роблять собі важливу перевагу. Ось такий трошки парадоксальний у нас матч, погодьтеся. Астахов. Подача у штрафний майданчик. Канарейкін помилився на виході і м'яч у воротах. 2-3. Це Дієго. Це Дієго. Ернест Астахов отримав м'яч, пробив по воротах сухоручко, виносив полегенько, рятував уже як міг ситуацію, намагався врятувати ситуацію. До речі, тут він команду дійсно <laughs> врятував, але далі просто збіг нещасливих обставин для 28-го номера. Тут м'яч не перетнув повністю лінію воріт. Всі додані плюс 5 вони часто були із зупинками. Ось тільки зараз фінальний свисток. Амбросій Чачуа і його дубль роблять для Карпат багато в чому результат сьогодні. Яскравий вийшов матч, можливо, фінал трошечки зіпсований був ось цими паузами великими, великою кількості зупинок гри.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.